Опа! Новий агрегат.
Друзі, всім привіт! Ну що, завершили.
Що там за агрегат? В пана Юрія. Ага, йожички Віракс. Типа.
Вриває, прополює, розпушує землю.
Ага.
Тут пробукне.
Оце й собі тре такі, срочно.
Ну що, друзі, в принципі, мінімум допрацювань поки що по цьому культиватору.
Все, замовляємо.
Він мені, я вам скажу,
Опа. Опачки. От і культиватор під'їхав. Не вспів Юрія Сербіна відос подивитися, як уже батько привіз, підсуетився. Чекали, правда, культиватор два тижні, даже більше, днів з двадцять, поки з Польщі доїхали. Зараз будемо дивитися, що воно тут. Розсади ще осталось трішки. Угу. Ого. Ох. Ой-ой-ой. Ого. А де ж ці? А, воно. А де пласкорези? А, чо долота? Коротше, будемо зараз розбиратися. Так, щоб культиватора в міжрядку вцепити, надо спочатку сажалочку отцепити. Заводим тоді що? А, і долить солярки. Солярки долить треба. Двері автоматично закриваються. Ну, шикарно. Френ! Залазь! Сюди! Іди залазь сюди! Залізай! <laughs> Залазь сюди, йди! Іди сюди!
Акуратно. <laughs> Диви, диви, що робить. Диви, що робить. Диви, що робить. Ой! Диви, що робить. Акуратно, акуратно. Диви, газує ще й. Диви, що робить. Молодець. А ну газни. Молодець. Будемо їхати. Починаємо збірку нашого міжрядного культиватора до Ловола триста п'ятдесят чотири Е. Оп. Клоц. Тут то так. Тут так. Зараз покажу, що по комплектам, а то від Юрія Сербіна відлічається. У нього пласкорези. Я так дивився тільки що пару минут. А в нас піки отакі.
Такі піки везде, де такі плоскорези.
Ну я тобі говорю, ну пласкорез був на відосі. Ну, в общем, такі їжачки. Три, три рала і три лапи. Такі як на культиваторі. Ну, будемо збирати, що.
Роботи не початий край.
Та понятно, ну глядачам же ж цікаво теж все. Отака адреса. Глеваха поряд з Мініагро Київ Південь. Я кряк. Це відпускаємо повністю. Беремо ключа на двадцять чотири. На серединку. Плава хорошо, воно все. Зараз будемо випробовувати. Да, Френк? Да, вже в кабіні сьогодні покатаємо в тракторі. Да?
Давай ще одну.
Так, шістдесят два. Ну, так як на сажалки тут виставили, прикрутили, цей прикрутили. Остається крайній йожі і їдемо тестувати. Так, два їжа вже є. Тут сім і п'ять виставили, ну сімдесят п'ять міліметрів. Тут також. Одіваємо третій. Такі остатки розсади. Така. Один йожик стикається з другим. Не знаю, зараз заїдемо в рядки. І дощ починається. Заїдемо в рядки і щось подивимося, що підрегулюємо. Зараз ближче ж покажу. Отака тема.
Тут чітко. Тут піджимали ці, позажимали. А тут щось не то. Будемо зараз в рядках дивитися, що. Держу ворота. Дощ вале. Ну як вале, починається моросить. Накрапать. О, стой! Плужочок. Розворотик. І летим на городик. Все в дощ ніхто, навірно, не випробовував просапні їжачки. Хорошо, пройшли. Просапні їжачки. Що? Хорошо. Клубничка прополена. Зараз забираємо шланг. А що? А, картопелька. Хорошо. Хорошо. Тут що, поливалка? Нормальок. Проїжджало волок. Хорошо. Не цепляє помідори, ні. Опа, опа. Тут чилі вже ж кинули, не знімав відос. Міліметр. Надо забирати. Будемо дивитися, що там. Та плуга забрати. Тут агресор у мене. Проїжджав везде, да? Стой! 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 Все, давай. Зацепив шланга. Надо камеру заднього огляду ставити. Такі вже бур'янці міні. Заберемо плужка в першу чергу.
До баклажан. Їдемо в перший ряд. Будемо щось настраювати. Така ця, і портулак воно є. Чи цей топінамбур, кажу, топ, топ, портулак. Оце і треба гадюку цю, грушу цю викорчовувати в першу чергу. Хорошо. Така картопелька і такий бур'янчик. Ось. Подивимося, що воно за їжачки. Не знаю. Перше випробовування. З пилу з жару. Тільки з фури культиватор міжрядний. А сусідська картопля вже яка гарна. Сорти, звісно, не підписували, але тут шість сортів. Слав'янка, Щедрик, Белароса і ще там якісь. Собака вже тут як тут, треба по шиї дати. Не знаю, зараз повиривав всю картоплю. Що? Що він показує, не знаю. Стой! Все, повиривало все. Що? Вирвало картоплю, піднімаємо їжаки, значить, геть. Вверх. Сто пудов. Тут робимо не сім і п'ять, а більше набагато.
Везем назад.
Та яке назад, давай регулювати. Піднімаємо.
А, сантиметрів на п'ять.
На вісім-десять. Малинка. Буде малинка якась. Щось буде, щось цвіте. Ладно, регулюємо, далі включимося. Хорошо. Хода. А тут такий момент. Момент такий. Підняли. Ще на п'ять сантиметрів. Не знаю, що воно буде. Будемо без картоплі, походу. Будемо без картоплі.
Щось скрипить ще. Щось не то пальто. Все, стой! Намотало. Що? Що робить? Короче, вивод такий, що це сімдесята міжрядка. А то й більше. Бо не залишає тут місця для картоплі. Будемо міняти южі на менші. Виходить так. Що ж, картоплі нема. Ні, ну ось оставило щось. Щось оставило, але воно обірвало.
Не пробуй дальше.
Та що пробувати? Диви, воно вирива все. Тут нема зазора. Хоча би, щоб тут було отак. А так і я впритик. І ти ж, навіть якщо ці розширить, то все одно буде центральний рядок валить. Оцим. Даже якщо цю здвинуть туди, цю туди, все одно буде наїжджати на картоплю. Все, давай, пакуй. Поїхали знімати їх, завезеш, поміняєш.
Вони до часу ще.
Ну то все одно обмить їх трохи. У вид привезти. Давай, па. Що ти став? Ось така просапочка. Тудой. Rolls-Royce двері. Ну, така.
Але, але хорошо там.
Да, так ти не зробиш ні одним пласкорезом і ну, ні одним плугом. Короче, вещь годна, але добре, що далі не попробували, а прополоть уже геть надо. Дивіться, яка бур'янці. Ну, картопля гарна, що. Зараз піду покажу ближче оцю. Це взагалі зачетно. Ну і бур'яну дебело, так я скажу. Маленького цього. Та і цей корочка легенька. Надо пройти, щоб дихала, аерація була. Всякий кущ. Ну, от, в общем, така тема, друзі.
Покамість галяк виходить. По просапочки. А ми вже настроїлись, що буде бомба. Виходить, що баклажани, два рядка, чотири менших і перець, а, помідори. Пер, перцю трохи і трохи помідор. Та й такі справи, друзі. Просапні їжачки. Трішки не такі. Ну що ж зробиш? Треба міняти. Та й такі, друзі, справи. Опять. Пішов ними. Що він ними робить? Зараз шланга зацепить. Так що такі, друзі, справи. Трішки розстроєні. Ну, але що ж. Поки ми до ладу доведемо просапний культиватор, Юрій Сербін уже, напевно, збере картоплю. Та й такі справи. Що тут скажеш? Що тут скажеш? Умиваємо руки. А вони вже не працюють, вони до часу, до години. Ну нічого, вже як є.